Подій, фельдшер, сонеку, куди скажуть, туди Льова їде. У мене взагалі так склалося, завжди від самого дитинства хотів бути прикордонником, поступив в військовий ліцей для того, щоб в подальшому поступати в академію прикордонник. Але не склалось, будемо казати так, і поступив в медичний університет. Коли почалося оце все вторгнення, Вдома сидіти, просто криша їхала. Ну, було взагалі не варіант. По мобілізації мене не брали, тому що я ще призовного віку. І вирішив підписати контракт. І знайшов себе, і знайшов своє місце. Як каже мій начальник, в тебе очі горять. І просто люблю свою роботу. Мені подобається. Трорідний брат по сумісництву клуб. Воює тут в Бахмуті, на сусідній позиції. Ще один рідний брат артилерист був поранений осколком в хребет. То, що тут в Бахмуті. Сусід, з яким я з самого дитинства дружив, спілкувався з ним виріс. Також тут в Бахмуті. Люди, з якими я проходив військовий ліцей, з якими два, два роки жив, вчився, їли з однієї з посуди. Також тут в Бахмуті, бо в більшості всі військові. Так що я тут, як вдома, в мене тут всі, всі рідні прийшов такий час. І... Ми від нього нікуди не дінемося і потрібно йти робити свою роботу, захищати державу, захищати своїх дітей, щоб вони далі собі мирно жили в нашій вільній українській державі. От і все, ну, тобто, може, в когось якась інша мета сюди йти, так, ризикувати. Але коли в тебе щільно прикритий тил, тобто ти знаєш, за кого ти воюєш, да? Там, наприклад, в мене вдома. Дружина і двоє чарівних прекрасних хлопців, які чекають татуся і говорять, що ти повернешся обов'язково. Так що ну, от за них іменно ти йдеш і, і це робиш. І Інколи зійдеш на ті позиції і думаєш, можливо, це вже твій крайній вихід. Але дякувати Богу, в нас все добре складається, Бозя нас береже вдома завжди моляться і чекають. І це, ну, це дуже велике